Доброго ранку, шановне панство. Сьогодні таки зроблю невеличкий сюжетик про свої лілії. В мене їх не так багато, якби хотілося б, чи, можливо, я вже наситилась ними, тому що колись була ціла колекція з лілій. Потім, ну, всім відомо, що це теж не безпроблемна рослина. Її потрібно викопувати час від часу. Наприклад, на одному місці вона гарно росте років 3. Далі потрібно викопувати і розсаджувати, чого я не робила. І великі цибулини почали пропадати, а маленькі дітки не розростатись. Тобто у гнізді, ось цьому цибулинному, лілійному, була такий бардак, який велика цибулина вже не могла годувати цих діток і давати великі квітконоси на одному місці, а дітки не могли рости, бо було їх там, ну, напевно, дуже багато. Років, мабуть, 4 назад я замовила знову лілії в себе, не в себе, а собі на ВСВ, в сільському віснику. І можу сказати, що прийшов пересорт, тому я не знаю сортів, я їх не шукала спеціально, як мені радять, не знаєте, то шукайте. Я не буду шукати, тому що в мене багато рослин, і якщо я займусь пошуками кожного сорту, то не буде часу на самі рослини. Вже теж, як бачите, вже в них є дітки, і дітки вже теж зацвіли. Щоб не зробити помилки, яку я зробила раніше, я ці дітки цей рік буду, взагалі не дітки, а ось це кубло лілейне, я буду викопувати і на осінь пересаджувати, розсаджувати, вірніше. Це трубчасті лілії, саме ця лілія, як бачите. Вона вже нагнулась, бо їй просто тяжко, дивіться, їй тяжко тримати ось цю шапку з квітів. Я їх не рахувала спеціально, ну, мабуть, більше десятка це точно. Ось тільки цвіте 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 цвіте. А ще є бутони. Бачите, ось вона гнеться, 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 тому що ось. І вже ось такі дітки. Обрізала я свою штампову троянду, я вам показувала. Навела тут трішечки порядки, пообрізала троянди інші.
Є ще лілії, які не цвітуть, є вже які перецвіли. І це теж трубчаста. Вона саме перша зацвіла, і тому вже, як бачите, вона трохи нижні квіти вже перецвітають. Цей запах тримається цілий день. Ця пахне тільки на вечір, ну, так, знаєте, яро, скажімо так, тільки на вечір і на пасмурну і дощову погоду. Азіатки, як вже перецвітають, майже перецвіли. Інші махрові, у мене є махрові лілії, я показувала їх той рік, я тільки отримала їх. Цей рік не всі, мені здається, повиходили, але, ну, побачимо. Ну, саме лілії от гібриди і трубчасті в народі, і <laughs> ті, хто хоче продати, робить таку замануху і називає їх лілія дерево. Ну, я скажу так, що їх не існує, лілійних дерев не існує, але саме ось трубчасті лілії і от гібриди можна назвати і деревами. Тому що, ну, ця лілія точно 2 метри. Ну, то чому ж не дерево? Звичайно, дерево. Це має бути жовта, ну, ще не цвіте. Ну, оце саме оце буде, точно буде махрова. Вони цвітуть пізніше. Ці вже теж, це азіатки перецвіли. Дуже пахуча і дуже гарна. І ось моя лілія, оце ця, саме ця лілія, і залишилась в мене з тих часів, коли була велика колекція. <clears throat> Я її розсадила, викопала, тому що мені подобається саме цей сорт. Я їх розсадила і, можливо, тут ще велику роль відіграли личинки хрущів, що вони їх просто пожерли в землі. Це теж як варіант можливий. Але я ж ще раз кажу, я їх розсадила, і я їх більше ніде не бачила. Скоріше всього, я ж кажу, що їх пожерло щось. Можливо, я повикопувала, копаючи щось інше. Ну, це таке. Тоді в мене парку не було, був оцей невеличка діляночка у дворі, і тому там тут садилося одне на одному. Щось копалось, щось викопувалось, ну, тут взагалі треш був. І така лілія. І вона вже настільки розрослась, наросла діток, що ну, терміново її потрібно викопувати, тому що вона вже цей рік не дала такий великий ріст. В неї вже вона нижча стала. Дивіться, який букет. І теж дуже пахуча. Ну, квіти теж у розмірі стали меншими. Так. І, ну, ось показую ще її. Дивіться. Такий букет. Ця ще не цвіте, але вчора, якось чесно вам скажу, що я зараз зайнята прополкою, сапанням, тому що у нас після дощів все це почало заростати. І якось, ну, не було мені часу звертати навіть увагу на лілії. Ну, пахнуть і пахнуть. І тут я побачила, що в мене розцвіла якась нова лілія. Ну, принаймні, я таку не садила точно. Я звернула увагу на неї, і коли я підійшла ближче, то побачила, що дійсно такої я не садила. Лілія з вірусом. І, скоріше всього, що вона, коли вірусна лілія, вона може показувати зовсім інший колір, ніж є вона насправді. Подивіться, оце є той самий вірус. Я це вчора її побачила, але, думаю, я вже зніму відео, а потім я її приберу з саду. Ну, я зустрічала і на Фейсбуці, і на Ютубі такий вираз. Ну і що, я не продаю, а вона цікава, хай росте. Звичайно, вона рости буде. Більше того, вона буде навіть квітувати. Але на той рік, чи через декілька років, ось ті лілейні в лапках дерева просто вона погубить. Тут може бути вже не кольору, не самих ось таких квітів гарних і масивних. Тому я раджу такі лілії, тюльпани, в основному це лілії, тюльпани, з саду прибирати. Прибирати, причому не просто зрізати, а викинути навіть не на компостну купу, тому що через декілька років компост іде в сад, а оці віруси, вони не гинуть, вони є, є, є. Тому не шкодуйте одної квітки, рослини, заради того, щоб була ціла колекція. Ну, це моя така порада, тому що я буду її викопувати із цибулиною. Я той рік, в мене ніколи вірусів не було, але в сад приносиш нові рослини і, звичайно, Не тільки з красою, а й з хворобами. І той рік я вже побачила, що в мене був вірус на тюльпанах. Я їх прибрала з саду. Цей рік на тюльпанах було все нормально, але ось я побачила на лілії. Причому тюльпани росли зовсім не тут. Вірус переноситься комахами. Комахами, ножем, сікатором, яким ми зрізаємо рослини. Але в основному це комахи. Ось зараз бджілка сяде сюди, потім на іншу рослинку, і отак можна всю колекцію втратити. Тому ось зараз без жалю я її <clears throat> звідсіля приберу. Вірусні рослини, хочу вам сказати, вони все рівно чахнуть. І навіть якщо цей рік вона не згубить колекцію, навіть якщо через 3-4 роки вона не згубить колекцію, то через деякий час, через 5 і більше років, лілій не стане. Вони будуть втрачати колір, вони будуть втрачати силу, і далі вірус піде гуляти по всьому саду. Тому от я ж ще раз кажу, я все-таки раджу вірусні рослини прибирати. Є ще, зараз я вже бачила, скрізь дівчата показують вірусні хости. Це просто хвороба така хвороба, причому їх продають і втрачаються цілі колекції. А хости – це не лілії. Лілію можна купити за 10-20 гривень. Ну, ось такі лілії, то вони будуть вже десь коштувати гривень 100, але все рівно можна ще купити і навіть за 100 гарну лілію, то хости коштують і 1500, і більше. Тому втрачати не хотілося б колекцій. Ось така моя розповідь. Ще зараз ще раз покажу свою гортензію, тому що вона варта уваги. Подивіться, як гарно виглядає гортензія і флокс. Флокс звичайний, самосів. Він тут посіявся і ось так росте. Колір флокса і колір гортензії. Бачите, як цікаво. Вони геть-геть схожі, але колір різний, і тому воно так доповнює одне одного. Ну, так природа вирішила, і так воно вийшло. Хосточки.
Гарний колір. Уже вони починають відцвітати, і колір вже дещо, ось такий насичений колір вже дещо втрачається. Сьогодні ще раз, ось ще не втратив зовсім. Ще раз сьогодні почеренкую, пошукаю, можливо, я десь ще знайду череночки і спробую ще начеренкувати з тієї краси. Ну, звичайно, вже ці череночки, <clears throat> вибачаюсь, звичайно, ці череночки вже будуть <clears throat> на наступний рік. І покажу вам Invisible. Ось так вона перецвітає. <clears throat> Це деревовидна рожева гортензія. Так вона зацвітає і так вона перецвітає. Її можна обрізати, квітконоси, і вона ще до осені дасть нові. Так в мене було той рік, і я бачу, що це дієвий спосіб саме на деревовидних гортензіях, що стосується рожевих. Принаймні, Invisible так в мене себе поводила. Така красунька. О, вже і гортензія волотиста теж дала квітконоси. Почала вже <clears throat> викидати. Я трішки впораюся із бур'янами і покажу свої гортензії знову, тому що вже є нові квітконоси, вже деякі розцвіли. І ще я хотіла зробити таке відео, тому що багато питань про фрамбозіні Ренсам. Вона чи не вона, і як вона себе поводить, і як її відрізнити від інших гортензій волотистих, тому що дуже багато пересорту йде. І от саме фрамбозіні Ренсам, це ця Лідія знаменита, є багато підробок. Багато, знову ж таки, питань і багато таких, знаєте, знаків, по яких можна її впізнати. Я покажу свою, тому що я більш як упевнена, навіть не більш як упевнена, я знаю 100%, що в мене фрамбозіні Ренсам саме із французького розплідника, із її батьківщини.
Тому я вам покажу всі ось ці знаки розпізнавальні на цій гортензії, щоб ви могли впізнати, вона чи не вона, коли вам будуть вегетативний матеріал пропонувати. Ну, ось така невеличке відео. І піду далі працювати. У нас сьогодні пасмурно, у нас сьогодні має бути дощ по прогнозах. Погода у нас зараз гарна, ось останні дні і не жарко, і разом з тим багато вологи для рослин, тому рослини царюють, ну і бур'яни теж. Ну, а я <laughs> п'яту точку доверху і працюю. Така краса. На цьому гарного вам дня бажаю. І все буде Україна!